Самий величезний привіт. Запрошую на канал. Ми сьогодні подивимось, так можна сказати, як я називаю, чоловіча територія. Ось, подивимось рибалку, інструменти, ну і решта товарів в магазині Аврора, які в акції зі знижкою. До речі, акції тривають з 23 по 29 включно, по 29 включно вересня. Тобто, якщо товар в акції, він буде діяти, ціна ця буде діяти на товар по 29 вересня. Давайте почнемо з інструментів і потім подивимось на рибалку. Дякую за коментарі, дякую вам величезне за ваші вподобайки. Вподобайки ви ставите особисто мені за мою роботу, а не магазину. Дякую вам велике за це. І так, ножиці по металу 169 гривень. Набір плашок з тримачем 5 штук в упаковці. Ціна 229 гривень. Набір інструментів. Тут 13 предметів, бачу. 13 предметів. Тут написано 12 предметів. А ціна 219 гривень. Ключ розвідний сталь. Так, нікельований. Ціна 179 гривень. Так, це шпатель будівельний. 55 гривень такий. Ну і бачу, тут є ще менші. Це п'ятірка, четвірка по 49 гривень. Також є трійка 44 гривні і двійка також 44 гривні. Стамеска 55 гривень. Ніж будівельний 99 гривень. 88 гривень довгогубці. Ліхтарі стоп для велосипеда 69 гривень. Так, це також ліхтарі для велосипеда, це ваша безпека. Ціна їх 39 гривень. Підсвітка для автомобіля салон 299 гривень з пультом керування. Ліхтар стоп для велосипеда 99 гривень. Паяльник електричний. Ціна, зараз скажу, ціна його 77 гривень. І дивіться, зверніть увагу, тут навіть гарантія 12 місяців на паяльник. Набір ключів 229 гривень. Ліхтар стоп для велосипеда 55 гривень. Викрутка двостороння 39. Викрутка одностороння хрестоподібна 29 гривень. Кліщі. Так, не хочу сканувати, тому що пакет не дає просканувати товар. 169 гривень. В акції зараз 59 гривень щипці для зачистки дротів. 55 гривень ключ комбінований, дзеркальний. Плоскогубці. Так, ціна таких плоскогубців 139 гривень. Ключ гайковий 3 в одному 24 гривні і 49 гривень струбцина автоматична. 77 гривень замок навісний. Трішки менший 49 гривень. Усі йдуть по 3 ключики. Набір викруток 32 штуки. 49 гривень. Так, бачу сверла. Набір 349 гривень. Рулетки, також дуже багато рулеток в магазині Аврора. Є на 3, 5, 7, бачу, метрів по 129. Лещата міні 149 гривень. Набір надфілів, тут 6 штучок, 119 гривень. Набір мітчиків з тримачем 6 штук 199 гривень. Набір шпателів 3 штуки 49 гривень. Набір щіток по металу 24 гривні 3 штуки. Склоріз 49 гривень. Насадка на глушник, але не бачу ціни. Зараз проскануємо з вами ціну і не знаю, чи просканує ціна. Просканувала 109 гривень. А також гарантія, дивіться, 12 місяців. Щітка дротяна для обробки металу 29 гривень. 99 гривень ніж будівельний. Також леза входять до набору. 99 гривень.
Респіратор, змінний фільтр, надійний захист, зручна конструкція і ціна його 129 гривень. Набір щіток дротяних 99 гривень. Набір цвяхів будівельних. Ціна за такий набір 4 гривні. Набір інструментів 399 гривень. Тут 21 предмет в чохлі пластиковому, в контейнері. Пістолет для герметика 88 гривень. Набір стамесок в наборі 4 штуки. Так, ціна 199 гривень. 279 гривень сокира з рукояткою, 600 грамів важить. Штангель-циркуль електронний в пластиковому футлярі. І ціна його 169. Набір для паяння 49 гривень. Такий невеличкий рівень будівельний на 30 сантиметрів. Ціна його 99. В акції пасатижі по 99 гривень зараз. Набір торцевих головок 169. І тут ще я знайшов ось такі разом з ключем. Так, а ці 99 гривень в акції. Сверла також в чохлі, точніше в контейнері. Набір сверлів, ціна 69 гривень по дереву. Набір стамесок по дереву, 2 штуки, 129 гривень зараз. Набір ключів «Розумник», 2 штуки в наборі. Ціна 88 гривень. Вогні денні ходові для авто. Ціна 77 гривень.
Колодка електрична з захисними кришками 129. А хочу сказати, що це хороша фірма Videx. Адаптер 279 гривень, тому він і не дешевий, дуже якісна в них продукція. Акумуляторний ліхтарик, він надзвичайно потужний, освітлює так круто, що взагалі вас <laughs> можна побачити з літака. Дуже крутий. Хто має, залишайте свої коментарі, хто вже має такий ліхтарик, він дійсно файний. Ціна 199 гривень, Луно акумуляторний. Ціну знижено на ліхтарик 19 гривень на батарейках. Зі знижкою зараз світильник світодіодний 599. А такі ліхтарики з'явились нещодавно. Вбудований акумулятор. Зараз проб'ємо ціну 129 гривень і гарантія 6 місяців. Реле контроль напруги 399 гривень. Теж хороша річ для дому. Ліхтар на голову. Зараз зі знижкою 79. Зарядний пристрій. Так, що тут у нас? Акумулятори ємністю 1060 для свинцево-кислотних батарей, вбудований захист батареї для транспортних засобів, автомобіль, мотоцикл, газонокосарка навіть ще й. Зараз він в акції 599 гривень, також гарантія 12 місяців. Також зі знижкою компресор автомобільний для накачування шин, гарантія 2 роки, 799 гривень зі знижкою. Так, бачу зі знижкою снасть по 79 гривень, вбивця карася. Волосінь по 99, по 77 зі знижкою. Набір рогачів для вудилища 49 гривень, 4 штуки зі знижкою. Сигналізатор кльову електронний на кроні. Відкривати не будемо з вами.
Точнісінько, такий самий, як на фото. Тому не відкриваємо. Так, добре, набір, так, катушка обережно. Набір інструментів рибальських 69 гривень. Котушки безінерційні по 300. Ой, щось у вас впало. По 349, 399. І бачу в акції, навіть є в акції по 169 зараз зі знижкою. 27 гривень <laughs> паста карамельна. Так, ось така турепка. До речі, можна не тільки для рибалки використовувати з ручкою. Можна навіть на роботу носити <laughs> судочки з їжею. 249 гривень для рибальських котушок. Ну, хочу сказати, що в Аврорі для рибалки є все. Знаєте, хіба мотиля не вистачає.
Всім привіт, і я кажу всім hello, адептам, значить,
Так, тут ще один органайзер, але вже трішки більший, 99 гривень.
інакше, там є більш небезпечна відповідь, але менш бути і займатися чим.
Це вже на великий уловчик, садок.
Розумію, як ти казала,
А він зараз зі знижкою 169.
якщо накосячили, не намагайтеся, і нехай
Ось такий ще садок рибальський.
дійсно були затори в місті.
Також зі знижкою 249 гривень.
Стали тісними. Головне, що ви
Капелюх парасолька, але це, ну, в принципі, від дощу можна, не тільки на літо від сонця. Ящик ось такий по 49 гривень, ще така бюджетна ціна.
Ви можете не вірити, але сьогодні в Аврорі ви
Набір годівниць 99.
стосунків початок гірлянди можна, ви знаєте, де придбати.
Набір для рибалки 49 гривень.
І насиченим. Оберіть зручно.
Тримач для рибальських інструментів.
Я хочу бути дівою. Дипломатичними і трошки хитрими.
Ну, як завжди, склеїти.
А всім знакам зодіаку треба дочекатися наступної години, тому що далі в нас і дивні новини, і іспанський сором, і червоні доріжки. Тому
Ну що, і я також хочу вам побажати всього найкращого. Можна тут походити, послухати радіо в магазині Аврора. Всього вам найкращого і до зустрічі вже в наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд. Всім пока!